І зараз я дивлюсь, наскільки виросли всі, змінились. Слава Богу, процес іде. І в Україні якось, я говорив з одним канадцем, і він мені каже, треба приїхати в Україні, зробити якийсь симпозіум, конференцію, школу, навчити людей, як служити Богу. Я йому кажу, ви знаєте, вже двадцять з копійками років в Україні вже тисячі людей позакінчували семінарії, напевно, там десятки пасторів, сотні, які вже самі досвід мають і вчать, і вже і семінарія. Раз і ректор семінарії був у нас. Я так думаю, ну так, можна вчити. Завжди вчитись треба. Але подивіться на нас. Ми вже не ті діти, що двадцять років назад були. Слава Богу. У всьому. І сьогодні, коли пастор Олександр говорив про царя, це для мене було цікаво. Також таке розуміння з іншого погляду. І те, що ми сходимось тут, якраз це і дає нам оці різні розуміння. А я хочу вам прочитати місце з Біблії, із благословенного Слова Божого, як сьогодні пішли всі про пророцтво. Книга пророка Захарії. Книга пророка Захарії. Я не скажу, що це у мене було спеціально зараз до наших подій. Це було два роки назад, але тут я, коли згадав це місце, пророк Захарія одинадцять вісім. Я знищив трьох пастухів за один місяць, бо я втратив терпіння до них, бо душа їхня обридла мені. Трьох пастухів, які пасли щось, когось, я втратив терпіння до них. Так є над чим пороздумувати, так? У нас є зараз три пастухи, які пробують стати пастухами України. Але не про це головне. Я ще одне, знаєте, чому радію? Кожен день щось Господь робить якісь цікаві кроки тут. Сьогодні всі проповідують на морську тему. Мені, як бувшому штурману, це дуже приємно. І я побачив одну річ. Господь Ісус сказав учням: сідайте в човен, давайте на ту сторону Генісаретського моря, озера. І от вони попливли.
Написано, пропливли десь двадцять п'ять стадій чи що, двадцять п'ять кілометрів, що це багато, може менше. Почалась буря. Там написано, вітер зустрічний почав дути. Коли ви йдете і вам дує вітер в лице, ви впираєтесь ногами в землю. Трошки можна йти, так? Але коли ви на морі в лодці, не на кораблі якомусь, а в лодці, шлюпці, і вам зустрічний вітер, а ви веслами гребете, хоч вас десять чоловік. Це трошки складновато. І коли вони гребли, вони побачили, хтось іде по воді, і написано, вони всі злякались. Це була четверта година ранку. Ну, думаю, серйозно так. Море, хтось іде, це може бути тільки якийсь привид. Вони й сказали, мара, привид. Як нас сьогодні ще можуть назвати? Паранормальний, як чебурашки, барабашки, чи як там їх називають. Ну це щось незвичне, такого не було. І тут пізнали, це Господь. Петро, можна я піду, якщо це ти по воді, давай йди. Встав, пішов, злякався, бо все ж таки шторм, почав тонути. І от коли він тоне, він закричав. Тут ми все себе бачимо, сьогоднішня ситуація. Коли ми закричали в ситуації, написано, Господь знову йому сказав, що ти маловірний? Протягнув руку, підняв його. І на цьому я завжди закінчував цю історію. Сам для себе і в проповідях, і всюди, де я чув. І от два місяці назад мені Господь показує цікавий момент, який я за двадцять п'ять років ні разу не побачив. А там написано от що. Хто знає, де це знаходиться місце, це в Євангелії від Матвія, знаходиться з чотирнадцятий розділ, з двадцять другого вірша. Ми зараз це подивимось і будемо молитись. Я хочу, щоб ми заглянули. Зараз звелів учням до човна, і зараз простяг йому руку, схопив його і каже, маловірний, чого усімнився. І як до човна вони ввійшли, буря вщухла. Уявляю це так картину, вода, шторм. Скільки ви бачили, напевно, намальованих картинок, так? Там рука протягнута з води, Ісус стоїть на воді і тримає Петра за руку. Потім я чомусь, історія обривається. А я дивлюсь, там написано. І вони потім війшли разом в лодку. Вони потім разом пішли по воді.
Коли Ісус, він закричав, він його витягнув, вони разом пішли вже з Ісусом по воді. Про це я ніколи не бачив. І зайшли, який там вірш? Включіть його, хай він побуде трошки. тридцять один, ні, тридцять два. Як до човна вони ввійшли, чомусь мені цей вірш весь час накладався на той, коли була буря, і сказав, чого ви маловірні, йшов по воді, і човен зразу пристав до берега. Щось сталося, раз, і човен пристав. А тут наша ситуація. Шторм. Нам же Ісус сказав плисти туди. Господи, і тут такі проблеми, такі тарапати. Господи, ну ти ж це говорив, ми ж це робимо. Стоїмо, і такі проблеми. Одного разу ми йшли на одному судні біля Сицилії, там, де вулкан Етна, там маленький такий пролівчик є. І пішли тільки із-за того туди, трошки порушивши всі плани, бо Етна почала вивергати, виверження було. І в цьому маленькому проліві, зовсім там ми не врахували, течія вісім-дев'ять узлов, швидкість це десь п'ятнадцять кілометрів назустріч. І от ми йшли, у нас було одинадцять узлов тих, швидкість. І десь за дві години ходу ми виявились три мілі назад. Повним тонув, а останній момент, коли Ісус протягне тобі обов'язково руку і нашій державі, і ми підемо разом. Амінь. Давайте помолимося.